Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні ми поговоримо про статичні поля класів. Що це таке? В мене в коментарях сьогодні вночі запитали, як створити лічильник об'єктів, кількості об'єктів, скажімо, в якогось класу. Як це організувати? Я планував якраз розповісти про статичні поля класів, і от якраз ми підійшли саме до цього. Це в нас код з предпопереднього відео, де ми перевантажували оператори, створювали наш клас Pointers, і ми так само можемо рахувати тут кількість об'єктів, котрі ми створили. Нам в приватному полі потрібна окрема змінна, котра буде в нас так і називатись лічильник int count. Ми поки що лише оголосили цю змінну і все. Але вона буде трохи хитра. Вона в нас буде статична. Static int count. Мабуть, я намалюю, щоб було зрозуміліше. Уявимо собі, що ось це наш клас, котрий створює об'єкти. Ну, скажімо, два об'єкти. В нашому класі є якісь поля. І кожне поле в кожному об'єкті має своє значення. Тобто, якщо в нас тут, наприклад, є якийсь int x, то його значення в об'єкт 1 буде, наприклад, там 2, а в об'єкті 2 буде, наприклад, 4 значення. Тобто кожен об'єкт має своє значення того поля, яке є в класі. Але якщо ми створимо якусь статичну змінну, вона буде членом класу, але кожному об'єкті вона буде мати значення одне й те саме для всіх об'єктів. Якщо ми навіть третій об'єкт створимо, в нас так само буде ця змінна мати значення таке ж саме, як і в усіх інших. Тобто ми, наприклад, ось тут створювали об'єкти в main P1, і в нас значення x було 4. В об'єкті P2 в нас було значення 1. І в об'єкті P3 в нас було значення, давайте тут зробимо плюс, в нас було значення 5, тому що ми складали два наші об'єкти, і в нас x мав значення 5. Тобто в кожному об'єкті своє значення x. А static count в нас буде мати одне значення на всі об'єкти, котрі ми створюємо. Але тепер тут є нюанс. Ми не ініціалізували нашу змінну. Ми можемо звернутися до цієї змінної за допомогою нашого класу, тобто напряму. Я трохи не там написав цю статичну змінну. Нам треба створювати в public полі. Ми ж будемо до неї звертатись. Тепер ми можемо звертатись до цієї змінної, бачити її за допомогою двокрапка count. Давайте так і зробимо. Cout. Ми можемо просто напряму звернутися за допомогою області відомості, так скажемо. Тобто звернутися в наш клас і побачити результат нашої змінної. Але наша змінна зараз не ініціалізована, там немає ніякого значення. Відкомпілюємо нашу програму, і він нам показує. Не показує. Добре, це саме тому, що вона в нас не ініціалізована. Ми її не можемо тут ініціалізувати. Нам одразу ж показує помилку компілятор. Тобто член класу має бути константним. Ну, це якось він не так пише. Тож ми її ініціалізувати, значення її присвоїти, маємо зовні від класу. Як це зробити? Ми пишемо тип int, в нас там int. Далі пространство імен pointers, двокрапка, count. І ініціалізуємо нульом. Ось так. Тобто тут ми її оголосили, а ось тут ініціалізували. І тепер в нас ось тут показує, що в нас там 0. Тепер для того, щоб в нас рахувалось, скажімо, наші об'єкти, що нам треба зробити? Нам треба цю змінну в кожному конструкторі збільшувати на одиницю. В кожному конструкторі. Ну, в нас зараз два конструктора є. Ми не створювали конструктор копіювання. Ну, нам це зараз не потрібно, ми нікуди наші об'єкти не передаємо. Ось тут, може, не спрацює наш лічильник, але подивимось. Давайте тепер відкомпілюємо. Ні, воно спрацювало. Тобто ось тут в нас викликається, мабуть, один з наших конструкторів. І ще, для того, щоб в нас лічильник працював, нам треба в деструкторі, ми його не створювали тут, В деструкторі просто зменшувати наш count. Все. Тепер ми можемо відкомпілювати. Ну, зараз у нас нічого не відбуватиметься, але ми можемо відкрити область видимості. Ось так. І потім ще раз викликати ось цей. Спочатку в нас 3, потім в нас працював деструктор, в нас створювалися об'єкти 1, 2, 3. І потім в нас спрацював деструктор, і він видалив спочатку P3, потім P2 об'єкт і P1 об'єкт. І в нас лічильник став 0. Саме так працює статичне поле нашого класу. Ще раз нагадую, що ініціалізуємо ми не в класі, а перед мейном, наприклад, але після класу. Якщо ми це зробимо до класу, то в нас, мабуть, буде помилка, тому що. Так, помилка, тому що він ще не знає, що це таке, що за pointers, що за count. Тому ми це робимо після класу. Але до мейна. Тобто, давайте спробуємо ще в мейні його оголосити. Те ж саме. Qualified name is not allowed. Це він має на увазі, що специфікатор імені недоступний. А ось так в нас все працює. Ми оголошуємо змінну в класі, а ініціалізуємо зовні нашого класу. І ось так працює в нас лічильник. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!